У Львові знову грають у волейбол. Щоправда, наразі лише на рівні товариських матчів. На турнірі «Кубок-Лева» сильнішого з-поміж себе заявляють чотири українські команди.
Організовувати навіть товариські турніри зараз в Україні дуже складно. Вітчизняні команди можуть будь-який час відмовитись від участі через фінансові труднощі. Водночас іноземні колективи і надалі побоюються за свою безпеку.
Ми дуже хотіли запросити команди із-за кордону. Розмови велися з командою з Румунії, а також з командами першої ліги з Польщі. Але, на жаль, в зв'язку з складною ситуацією в Україні команди не захотіли їхати.
Відтак, аби позмагатися з іноземцями, доводиться самим напрошуватися в гості.
Після цього турніру команда зразу виїжджає в той же день, в четвер вечором, в Польщу на турнір. Там доволі серйозні, сильні команди будуть польські. Після того ми приїжджаємо і їдемо в Румунію на турнір. Вот. І після Румунії вже їдемо на кубок.
Саме матчами на Кубок України двадцять четвертого вересня розпочнеться офіційний сезон, а вже в середині жовтня заплановано старт регулярного чемпіонату у чоловічій суперлізі. Попередню згоду на участь дали шість команд.
А з шістю командами, я думаю, буде дуже важко. Під ми в тому сезоні грали в вищій лізі, де було п'ять команд. Ну, це коли півтора місяця команда не грає, держати її в тонусі ігровому практично невозможно.
Але рішення про кількість команд ще не остаточне. Розглядають і варіант об'єднання Суперліги із вищою.
Если объединение лиги будет, то это будет десять команд. То есть это уже будет больше игр, больше интереса и популяризации волейбола.
Саме під час Кубка Лева планують, що очільники українського волейболу домовляться щодо розіграшу чемпіонату України. Віктор Дерпак, Юрій Мартинович, новини спорту, телеканал ЗІК.